Вільна Україно! Слухайте українську озвучку Warhammer сорок тисяч на моєму ютуб-каналі UKRAWOLF. Нехай російська озвучка йде разом з їхнім воєнним кораблем. Українці, перемога за нами! Слава Україні! Кадровий. Земля тремтіла під скуйовдженими траками напівгусеничних вантажівок моніторуму. Із сірих, схожих на ночви транспортів, зіскребли всю імперську символіку. По броні стікали краплі екзотичних фарб, а сама вона була вкрита зловісними символами, від яких у будь-кого, хто дивився на них надто довго, починало свербіти в очах. Кожна з вантажівок везла боєприпаси та енергетичні носії для захисних батарей міста Вулика. Поки транспорти пробиралися спустошеними вулицями, з деяких прироблених вокс-динаміків лунала мерзенна хвала невимовним богам. Стрільці, що небезпечно дивилися на всі боки в очікуванні атаки, водили розміщеними на верстаті поворотного типу стабберами взад і вперед, а перевантажені двигуни вивергали маслянисті чорні клуби вже й так задимленого повітря занепалого міста Вулика. Крізь рев знечещених машин було чути гуркіт облогових гармат. З кожним попаданням по зовнішнім мережам оборони Вулика він здригався до самої основи. Імперіум не збирався залишати Вулик Хост у руках його знаті, що зрадила. Так чи інакше місто впаде. Зруйноване зсередини або ззовні все одно впаде. Єдине питання – коли? Принаймні, це було єдине питання, яке Менс Джа-Хллі, наставник ордена менторів, вважав гідним обміркування за три цілих вісім десятих секунди до знищення другої із трьох вантажівок. Космодесантник засік час, що зареєструвався на його вбудованому в шолом хронометрі, і зафіксував його для майбутнього перегляду, коли відкинув уламки, що маскували його. Зазвичай пофарбована в смарагдовий і колір слонової кістки силова броня зараз була покрита шаром попелу та бруду, щоб краще зливатися з оточенням.
Зрозуміло, що після завершення кампанії знадобиться багато місяців, щоб очистити обладунок, але загалом Джа-Хллі вважав, що нудьга очисних ритуалів краща за смерть. Кодекс тактика, що наказує зберігати всі ресурси, необхідні для втілення в життя майбутнім стратегам, належав до бойових братів так само, як і до болтерних патронів. Джа-Хллі з гранатою у кожній руці з'явився перед другою вантажівкою, перш ніж її водій навіть помітив космодесантника. Фраг-граната влетіла у відкриту кабіну, а інша крак-граната закотилася між траками машини. Два вибухи пролунали майже одночасно, і Джа-Хллі розвернувся, скидаючи болтер. Він стріляв методично, цілячись у стрільців в кузові першої вантажівки, яка миттю пізніше вибухнула, обсипавши Джа-Хллі палаючими уламками. Той нерозбірливо пирхнув по вокс-зв'язку.
Ну що там ще?
Занив хтось із роздратуванням, чутним навіть крізь тріск статики, що спотворювала зв'язок. «Харпер», – подумав Джа-Хллі, – звичайно ж.
Ти підірвав першу вантажівку, Харпер, а передбачалося, що підірвеш останню.
Сказав Джа-Хллі, обминаючи палаючий кістяк другої вантажівки. Стрільці транспорту, що залишився, усвідомили, в яку колотнечу вони потрапили, і почали стріляти з більшим запалом, аніж точністю, розгорнувши стабери для ведення вогню по космодесантнику. Кулі відскакували від броні, Джа-Хллі зберігав дані. Якщо броню проб'ють, краще зазначити, з якої відстані і за якої швидкості це стало можливим, щоб допомогти зброярам ордену не допустити цього в майбутньому.
Перший чи останній, яка різниця? По-справжньому гарний ворог – це мертвий ворог.
Прогарчав Харпер. Джа-Хллі зробив замітку внести пропозицію про позбавлення Харпера кавпайку. Боєць був неспокійним і дратівливим, що навіть окремо могло привести до його смерті чи смерті товаришів. Обидва варіанти були неприйнятними, мертві не можуть навчитися.
Так, але це було не за планом.
Задзвенів інший голос.
І зараз ти втрутив у це одного з воїнів самого імператора, кретине.
Це була Арта, старша Харпера в осередку опору.
Через жорсткі погроми, розпочаті відступниками, в Хості на даний момент діяла вже дюжина таких осередків. Бойові брати його власного кадрового складу були розсіяні за обійнятим війною вуликом, радячи та допомагаючи іншим таким же загонам. Такий був спосіб дії менторів. Хоча космодесантники були наймогутнішими воїнами Імперіума, їхня кількість була не нескінченна, і вони не могли бути одночасно всюди. Інші ордени кидалися в бій за майбутнє громадян Імперіуму, а ментори надавали цим громадянам впевненість, що вони можуть боротися у своїх битвах. Магістр ордена Ніск Ранзавл говорив, що одна війна – одна група інструкторів. Арта і її різношерста група були не такі ефективні, як ментори, але все ж таки билися завзято, адаптуючись до пропонованих стратегем з ентузіазмом. Сама група викликала у Менса захоплюючі відчуття. Вони були хоробрими, але вразливими. І ця вразливість надавала хитрощів. Джа-Хллі вважав їх цікавими і нескінченно винахідливими. Ці люди справді багато чого його навчили. Кожна війна сама по собі була навчальною кімнатою зі своїми власними неповторними уроками. І часом було важко просто не взяти і не почати віддавати накази заради їхньої ж власної безпеки. Але повстанці були не діти, щоб з ними нянчились. Коли його призначили до них, вони стали бойовими братами. Більше того, стали навчальною групою, його групою, щоб навчитись і в свою чергу навчити самого ментора.
Він у нормі, поглянь на нього.
Заперечив Харпер.
Як маленький танк.
Але треба визнати, що про декого так вважати складніше, ніж про інших.
Зазначив Джа-Хллі.
Я вважаю, що з похвалами та осудами можна почекати. Зараз слушний момент для використання адаптивної стратегеми.
Втрутився Менс.
Я пропоную фланговий маневр Зета шість.
Чудово, ви його чули.
Гаркнула Арта по воксу.
Вгору і вперед, хлопчики та дівчатка.
Чоловіки та жінки встали з руїн узбіччям дороги і почали стріляти по ренегатах, показавши при цьому дивовижну стриманість, як і з певною гордістю відзначав Джа-Хллі. Вони вчилися. Гордість змінилася прикрістю, коли півдюжини бійців опору з криками та репетом кинулися до залишившоїся вантажівки. З Харпером на чолі. Відступники були жахливими стрільцями, але цілком ефективними у ближньому бою.
Вони зістрибнули з транспорту і теж, завиваючи, кинулися назустріч атакуючим. Те, що повстанців було більше, анітрохи не налякало ренегатів. Джа-Хллі забуркотів від роздратування і вступив у бій, щоб не дати комусь загинути від ідіотської витівки Харпера. Він неспішно наносив швидкі, ефективні, подібні до ударів молота стусани і затріщини кулаками, долонями і пальцями, пронизуючи сплетіння нервів і розриваючи органи. У незмінених людей було понад сотню вразливих місць, і ментори запам'ятовували їхнє розташування, перш ніж стати претендентом на бойового брата, на той випадок, коли використання ланцюгового меча або бойового ножа було недоцільним. Коли Джа-Хллі пробив долоною грудину відступника з ножем, то побачив, що Харпер впав на сідниці. Ренегат підняв лазган із багнетом над Харпером, щоб пронизати його. Менс досяг цих двох, коли багнет вже опускався, та миттєво схопився за зброю ренегата. Потім, вирвавши із рук власника, він відкинув її геть.
Я сказав маневр Зета шість, а не Гамма вісім, Харпер.
Промовив Джа-Хллі, схопивши відступника за загривок та жорсткими пальцями з огидним звуком пробиваючи йому потилицю.
Якщо ти помреш, то вже ніколи не навчишся.
Ментор вивільнив руку, і чоловік упав додолу, смикаючи кінцівками в агонії. Харпер з широко розплющеними очима дивився на космодесантника.
Ти... ти врятував мене.
Сказав він. Джа-Хллі взяв його за руку.
Ти кадровий військовослужбовець, і наступного разу ти врятуєш себе сам.